Мабуть, потім э, штурмовий подрозділяні. Я навіть не зрозумів за чим і куди ми приїхали. Та в що у а батула падюж. Олексієві лише 19. Каже, наступного ж дня, як призвали на строкову, командири вмовили його укласти контракт. Молодикові пообіцяли, що він лишатиметься служити у своєму забайкальському краї. Призвали 22 мая 24-го року, а контракт підписав, на підписувати. 23 мая. Ми будемо утром на роботі, як на роботі в части, а вечором вдома. Не, не 44-річний кримінальник з Башкортостану Іван тільки но звільнився з в'язниці, де сидів за крадіжку. Потому довго мав бути під наглядом і якось проштрафився. Я відмічатися, Було Ну и дошло до того, что у меня нарушение, административное нарушение, переиграли в уголовное. Ну и вот предложили выбор, либо обратно в тюрьму, либо подписать контракт. А почему решили все-таки подписать? А потому что в тюрьме все равно никого не осталось, всех отправили. У вас тюрьмы пустые уже? Практически, да. 47-річний роман зі Ставрополя мобілізований торік навесні. Каже, відмовлявся та ледь не посадили. Присягається, тут нікого не вбив, тож мовляв, перед українцями ні в чому не завинив. А ким ви себе вважаєте, окупантом чи освободітелям? Ну, може би жартва обстоятельства. Да, жертва обстояння обстоятельств. Ну, я чотири дня взагалі жив без їди, без води, прятався. Молодий окупант бідкається, а після свого бойового хрещення мусив переховуватися по лісках, бо просто хотів вижити. Я зрозумів лично, що вижити шансів немає в принципі в цьому бою. Не потрібно кудись просто прятатися, вибігати з поля бою. Я вбіжав, бросив всіх інших. Вот. Что, что не захотели в 19 лет погибнуть за Россию, в священной войне? Да, я бы не назвал это священной войной, и, в принципе, война никому не нужна. А как бы вы назвали эту войну? Да, это ненужная война для России, в принципе, и ну, для обоих сторон, я считаю. Я выбрал жизнь, я не хочу, ну, вообще не собираюсь умирать. Нас проводник привел, сам исчез, оставили только рацию. Но по рации вам отвечали? Что... По рации, да, я связался, я сказал то, что... Когда нас начали бомбить, я сказал то, что по нас бомбит. На что было ответ? Ну, а что я могу сделать? Молитесь. Говорит. Вы патриот своей страны. Да я бы не сказал. А как бы сказали? Да ничего хорошего мне страна не дала. Но тем не менее, вы поехали за нее воевать и были готовы погибнуть. Я не за нее поехал воевать, а за себя. Хорошо. За себя вы поехали воевать ради чего? Ради свободы. То есть, чтобы получить свободу, нужно приехать в чужую страну с Рожиной в руках, перебивать здесь людей, которые вам не сделали ничего плохого. Ну, так получилось. 19-річний юнак зізнається. А нині його найзаповітніша мрія зняти з себе набридлий однострій. Я хочу зняти цю форму и просто забути про. А получится? Якщо захотіти, получится. Простой вопрос: Українці і росіяни – братські народи или ні? Я думаю, да. Да, после да. того, что вы натворили здесь уже. Ну, в принципе, да. Ну вот у вас братишка, вы говорите, есть, вот представьте, приходит, он к вам домой, режет жену, убивает детей, там говорит, ну ладно, ну братья, ну что ты, обиделся, что ли? Что вы ему скажете? Будет он для вас правным потом? Конечно, нет. Нині з полоненими працюють слідчі та контрозвідники СБУ. Ті обіцяють, що після обміну сюди за жодних обставин вже не повернуться. Я очі вдарить біля очувліса. Андрій Деженков, програма програмовікне СТБ. Єдині новини.